Прошу вас підписатися і поставити лайк. Ні, тут не буде байту на те, що я це робив відео довго. Відео доволі легке в производстві. А на цьому ми починаємо. Приятного просмотру. Всім привіт, з вами я ПУШОК, і це топ-5 худшої броні в Тень Чорнобиля. Давайте не буду тягнути, починаємо. Мені кажеться, я чую помідори. Да, я знаю, ви спитаєте, чому, ну, блін, в ньому не можна бігати. А Сталкер ТЧ один з самих, якби, довгих частей Сталкера вообще з трилогії. Якщо не считати Сталкер 2, конечно. В ньому не можна бігати, та й плюс ти його получаєш либо після X16, либо в саркофазі. Що робить, в принципі, да, плохо. Якби, да, але це вже десь в саркофазі, це вже почти кінець гри. А от будемо чесні, що на істинній концовці прийдеться дуже, дуже багато прям бігати туди-сюди, і нормально ти, так сказати, днем не поіграєш. Да, ти його получаєш в самому начале игры, но він хуже обичної зари. Почти бесполезный. Ну, будем чесні, ти його заміниш в першому же тайнику стрілка та просто візьмеш собі зарю і забудеш про це як страшний сон. Ну, либо заміниш на комбез монолітовця. Так теж можна. В принципі, сказати більше нічого нема. Буквально, ну, без нього було б важко пройти першу місію з вовком, а то в обичній кожанці з пістолетом якось важко. Ну, буквально бесполезный. Любий, хто захоче, тебе кокне в цьому костюмі. Видають прям дуже пізно. На янтарі. І лучше його вже замінити на зелений еколог, чим на ходити в цьому. І видають тобі буквально нашу віддають. На халяву просто. Ти б чесно, ним хтось вообще пользувався. Я його зразу продавав Сахарову.
Мені кажеться, приближається трохи запах помідорів. Да, це нормально, але перший раз, коли його можна знайти, це на армійських складах. О. А далі йдуть хто правильно монолітовці, які просто розтерзають цей костюм, як, не знаю, собаки розтерзають м'ясо. Просто 30 монолітовців. І це причому не всі монолітовці на радарі, їх там набагато більше, ніж 30. Ще не забувайте, що після відключення вижигателя в X10 появляється 20 монолітовців, які просто цей костюм розірвуть ще навіть до X10. Ні, тут даже казати нема чого. Ну просто саме безполезно во всій ігрі. ЗП чи не, ТЧ вообще бесполезно. Хто її вообще носить? Тільки якщо по заданню у шустру взяти і притащити йому. І то я не розумію, хто виконує пасивні завдання. Є, звісно, круті пасивні завдання. Вони реально круті деякі. Ну, а деякі подай принеси. Все. А на цьому що я можу сказати? Пока. Ми розібрали саму худшу броню в Тінь Чорнобилі. Напишіть, чи хочете ви бачити часть другу, де я буду казати про лучші броніки в Тінь Чорнобиля. А на цьому я хочу з вами прощатися. Поставте лайки, підпишіться, будь ласка. Можете ще написати коментарі. Я дуже стараюся над своїми відео, деякі роблю, можу робити по два, а деякі по 3 дні. Ну, в принципі, на цьому хочу закінчити свій розказ про худші броніки в Тінь Чорнобилі. Всім пока!